Фізичне там навантаження, заняття спортом дуже класно впливає на, на психологічний стан людей. А тут ще людина, яка думає, що вона обмежена, вона виходить і робить, ну, то, наприклад, що я не можу зробити. Після змагань ми постійно наблюдаємо, що в них такий піднесений дух, настрій, що вони, ну, знов якби вірять в себе, що для них нема нічого неможливого.
Атлети, будь ласка, займайте свої місця. Наші наших атлетів, для них це важливо. Деякі вперше приймають. Складка за рахунок дві оцінки. Спеціально заради того, щоб це було цікавіше.
От я зараз отримав хорошу дозу <laughs> хорошого наркотика під назвою спорт. Круто, а сама атмосфера. Мабуть, більше за атмосферу, ніж я це в залі можу робити. Але під цю атмосферу просто супер. Це найкраща реабілітація.
Я вареники вмію робити, борщика. А я вже чую, є нас.